Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні подорожувати разом зі мною до тієї частини нашої планети, де панують мороз, сніг та лід. Сьогодні дізнаємось багато цікавого. Послухайте загадку та відгадайте, про кого йдеться мова. Він живе, де моторошний холод, серед снігів жив і крижин. У чорно-білому фраку ходить птаха горда. Це пінгвін. Для того, щоб побачити пінгвінів, потрібно відправитись в холодний край – Антарктиду. Антарктида – це крижана пустеля, де сонце ніколи не піднімається високо. Моря, що омивають Антарктиду, дуже бурхливі і холодні. Біля берегів Антарктиди плавають айсберги різних розмірів. Пінгвіни – це дивовижні птахи, але літати вони не вміють. Проте пінгвіни дуже добре вміють плавати. На суші пінгвіни незграбні, але в воді вони стають дуже спритними та швидкими. Через короткі лапи пінгвіни ходять перевальцем. У них є підшкірний жир, який допомагає не змерзнути. Пінгвіни дуже дружна велика родина. Своє єдине яйце пінгвіни висиджують стоячи. Поза стовпчика звичайна для цих птахів. Самка, мати пінгвіна, знісши яйце, передає самцю, татові, а сама поспішає в море на годівлю. Пінгвіни висиджують пташенят у великих групах, які називаються колоніями, з метою безпеки та колективного захисту. Харчуються пінгвіни рибою, кальмарами і крабами. А давайте наостанок розглянемо малюнки та виберемо з них вірне. Які тварини відкладають яйця? Де живуть пінгвіни? Чим вкрита Антарктида? А знайдіть айсберг. Як висиджують пташенят пінгвіни? Молодці, діти! Сьогодні ми дізнались багато цікавого про дивних птахів-пінгвінів. На цьому наше заняття закінчене. До зустрічі!